Ви знаєте, у всіх в житті бувають моменти, які вимагають важких рішень. І так, один з кращих друзів кинув пити.
Ну ти серйозно? Та що ти мутиш? На цьому життя ще не закінчується.
Закінчується. В мене от кум кинув пити. Ти що, все, закінчилося?
Слухай, не переігруй, а?
Та що не переігруй, ти згадай, ми з тобою біля церкви на Пасху кагор пили на брудершафт. Ми з тобою повінчані.
Слухай, я сказав, пити не буду.
7024 пляшок горілки. 1827 літрів самогонки. 817 пляшок коньяку.
Це що таке було?
Це в мене щойно життя перед очима пронеслося. Розумієш? А ти про наших батьків подумав чи ні, скажи?
До чого тут наші батьки?
До чого батьки?
Та.
А хто за їхнє здоров'я п'ятий тост буде пити? Може, вони через те, що й живі, бо ми весь час за них пили.
Угу.
Добрий день!
О, добрий день, добрий день.
Добрий день!
Сидите двоє, та? Ну, будь хлопом, ну випий чарку, а?
Тих, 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 тих. В смислі? Це не ти його закодувала?
Я? Я сама в шоці. Мені зараз так важко з ним жити, що то страшне. Раніше тижневе олів'є дала в тазіку, сидить їсть, а зараз то йому недосолене, то пересолене, де прибори.
Ти подивись, яке воно тверезе страшне.
Ну, ця яка балована, а? Раніше стряснула отаку футболку, все попрасована, а зараз треба брати праску і прасувати.
Та. Люди милі, яка кара.
Та, чесно, я боюся, що в майбутньому він влаштується на роботу.
Свят, свят, свят.
Та, нам субсидію відмінять. Горе яке.
Так, а ну йди сюди, йди сюди, йди сюди, скажи мені.
Ой, ой.
Скажи чесно, в тебе хтось є?
Та нема мене нікого. Я просто з мужиками поспорив, що кину пити.
На що поспорив?
На ящик горівки.
Подивіться, то мій кум. То мій кум, сила волі! Молодець!